Ось такий в нас номер в готелі. Тут такі полички. Все в дереві, дерев'яна шафа. Я вже свою куртку сюди запхала. Вішалка, зеркало. Привіт! Тут така штука, щоб сідати, напевно, взуватися. Відразу ліжко. Ще одна тумбочка. Тут такий собі стіл з інформацією ось про готель. А, Ötztal Card. Ми тут маємо мати також їхню Ötztal Premier Card. Eccolo, vedi Andrea, qui c'è spiegazione di tutto, cosa comprende questo. Інформація, ручечка їхня, це їхні ключі нам дали для входу Samsung.
І телевізор.
Канали ми вже перевірили. Пилюка щось витирали, видно, шматою, яка не вбирає пилюку. А, при бажанні можна переставити цей телевізор. Si può spostare volentieri, no? При діла.
Sì, te l'ho detto.
Єдине, що нема холодильника. От, багато всяких є тумбочок, всього, а холодильника нема. Ну, нічого, прийдеться пити пиво не з холодильника. Ну і тепер ось така кімнатка. Тоже вона дуже потрібна. Кімнатка називається ванна кімната. Основна штука ось така ванна. Умивальник. Ось так. Рушники поскладувані. Зеркало і я. З носом обгорілим, в мене ніс обгорів. Бачите, який в мене ніс? Який в мене загар взагалі після Італії, дивіться. Дивіться, який в мене загар, бачите? Який в мене загар. Per gentilezza scelga lei. Asciugamani gettati nella vasca da bagno o doccia significano per favore cambiarli. Asciugamani riposti sull'apposito portasciugamano vogliono dire l'uso ancora una volta. Per la lotta contro inquinamento.
Так, що тут є? Папір, шампунь, мило. А, що тут є пакетик? Ага, ниточки навіть є. Угу. Для вух палички, пилочка, боже, пилочка навіть є. Пакетик для, якщо хтось навіть має бажання щось зашити собі. Ще що тут є? Губка для взуття, губка для взуття і шапочка для душу, ясно. Ось такий ванний номер. Біде нема, тому що біде це таке чисто італійська штука. І тут у нас ось таке салотто, такий хол, назвемо його, з двома майже королівськими кріслами. Я б, звичайно, більше хотіла якесь м'яке крісло повалятися, ніж королівське. Ну і такий собі диван. О, під шкіру. Будемо працювати тут на комп'ютері. Надіюсь, що з інтернетом проблем тут не буде. І ось така теж штука дерев'яна. Мебель, все є, холодильника немає. Єдине, от що я поки що побачила в цьому номері, немає холодильника. Вікна дерев'яні. Вікна дерев'яні, чисті вікна, бо деколи ще й брудні, чисті. І вихід на балкончик. Ось такий балкончик, великий балкончик з квіточками. Бачите, на кінець у нас є квіточки теж. Тут є інші люди живуть. І дорога, по якій ми спускалися з перевалу Пасоромбо.
Йдемо в басейн. Для того нам потрібна картка. Дивіться, яка красота. Нема ні душі. <laughs> Клас. Я вибрала такий момент, коли нема ні душі. Це вигляд з басейну, бачите, на гори. Величенький, не маленький, все дуже чисто, все дуже продумано, класно. Це готель супер. Недурно, коли ми читали відгуки за цей готель, то відгуки просто по-італійськи писали фаволозо, тобто в перекладі чудово, чудовий готель, тут нема до чого причепитися.
Басейн досить великий, не глибокий, метр сорок, але вистачає для того, щоб поплавати. І ось тут така ще площа, водичка питєва, дивіться, який гарний краник. Тут берете собі рушники, щоб не лежати, просто. Фен навіть є, бачите, На всякий випадок аптечка. Фен, який працює, посушити голову, не йти в номер. Ну і я, Ната Барокіна, разом з вами гуляю по басейну.
Бачите, друга частина. Тут вірпуль, масаж робити. Зона відпочинку, різні різні чайочки з травичками, зелений, з фруктами. Потім, дивіться, який камін тут.
Бачите? Навіть він ніби натуральний, можна його порухати. Навіть він ніби натуральний, можна його порухати.
Які столики цікаві. Ніби під дерево, а це шкіра. Лампи, таке все дуже зі смаком підібрано, дуже. Molto con stile, no? Tutto arredato, con legno.
Non casuale.
Eh.
Скажіть мені, будь ласка, як можна прочитати ось такі довжелезні австрійські слова? Ще одна цікавинка австрійського готелю. До шістнадцяти тридцять в сауні можна знаходитися в купальних костюмах. Після шістнадцять тридцять тільки голими. Тут все і так зрозуміло.
В готелі два ліфта, ліфт один і ліфт два. Це розклад всіх басейну, саунів і фітнесу. Це ліфт і етаж. Там ще один ліфт, ліфт перший, це ліфт другий. І ось такі коридори. В килимах все. Всі двері дерев'яні.